Радійте невдачам. Неважливо, зі мною стало щось хороше, з моєї суб'єктивної точки зору, чи погане. Це веде мене до того, про що я просила. Просто не тими шляхами, якими я очікую, якими я там собі планувала або хотіла. Але все відбувається не зі мною, а для мене. І тоді, коли ви почнете сприймати навіть е, свої фейли, навіть свої помилки як частину процесу, як частину шляху до своєї цілі, по-перше, в е, самому процесі ви вже не будете відчувати цієї апатії і е, ви будете сприймати це просто як рівні гри. Да? Тобто, що ви можете від цього отримати, від того, що ви невдачу сприймаєте як щось, типу, хороше. Тобто, це те, що веде мене на благо, в незалежності від того, що зі мною сталося. Е, не знаю, там, е, звільнили з роботи, звільнили з роботи, бо це звільнення. <laughs> Тобто, да, це те саме позитивне мислення, типу, да, звільнили, тому що мене чекає щось краще. Це і в моменті допомагає тобі легше пережити ситуації. Да? Тому що, знову ж таки, те, що це невдача, це суб'єктивно. Ти не бачиш всього, всієї площини, да? От як, наприклад, Бог може бачити там повністю все. Ти бачиш, ти тільки отут знаходишся, да? А є ж ціла отака карта, і ти не знаєш, як саме це може вплинути на майбутнє. От. І на майбутнє ти себе налаштовуєш на те, що зовнішній світ дбає про мене. А в що віриш, те так воно і відображається, в принципі. І ти будеш чисто на фокусі уваги помічати якісь класні для себе речі, людей, події і так далі. Тому е, цей інструмент, він дуже круто допомагає м- сприймати життя не як е, постійні випробування, страждання, там, боротьбу, да, що, типу, е, якісь невдачі постійно. А якщо невдачі стають частиною шляху, то це вже і не про страждання, це вже і не про проблеми. Це про гру, це про задачки, це про таку, знаєте, цікаву подорож, де я не все знаю. І мені здається, що це невдача, а насправді... А насправді потім, я знаю, що у вас є такі моменти, коли ви потім там через пару років думали, що це щось було погане з вами, а воно призвело до того, що ви опинились ось тут. І якби цього не сталося тоді, коли ви думали в моменті, що це погано, да, у проживанні. Зараз ви розумієте, що це те, що було потрібно. Просто ви це зрозуміли тільки зараз, в майбутньому.